Цей сюжет про один із перших волонтерських центрів, які утворили ще в дві тисячі чотирнадцятому році жінки нашого міста. Маскувальні сітки, кікімори, зігрівайки, карімати, ковдри, генератори і навіть автомобілі. Все, чого потребують українські військові, намагаються розшукати і доставити до місця волонтери жіночого легіону. Через два дні після початку війни волонтерки разом з керівницею легіону почали активно працювати. Дієву допомогу почали надавати небайдужі мешканці громади.
двадцять четвертого лютого ми з чоловіком, з моїм чоловіком були не в Лозовій. Деяке время ми в Лозовой, деякий час ми в Лозовой приїжджали на декілька днів. Тобто ми практично тут не жили. Але двадцять четвертого лютого, коли ми зрозуміли, що це справжня війна, ми повернулися в Лозову. І вже двадцять шостого ми зустрілись з дівчатами. Тобто ми їхали в Лозову і вже телефонували всім, щоб зібратися. двадцять шостого ми всі вже були тут, думали, що робити. І двадцять сьомого у нас вже почалась повноцінна праця. Першого дня, як ми тут все організували, спочатку не було нічого. Все, що ви бачите, це принесли наші мешканці. Допомога з перших днів надходила від багатьох-багатьох людей, яких ми знали, яких не знали. Це були знайомі, зовсім незнайомі. Ми не чекали, що стільки людей відгукнеться. Навіть малейшу дрібницю. Це люди допомагали. Стоїло щось просто написати, що жіночому легіону потрібно то-то, то-то в Фейсбуці. І воно таким волшебним чином з'являлось. Перші дні стояла в буквальному смислі черга. Люди у нас неймовірні.
Люди приносили консервацію, овочі, одяг, все, чим могли поділитися. Допомога була дуже великою, зазначає керівниця організації. Наразі волонтерки жіночого легіону активно плетуть маскувальні сітки.
Сітки ми робили з дві тисячі чотирнадцятого року.
Але був певний період, коли цим займались дуже мало людей. З початку війни остро стало питання, що хлопцям нужні маскувальні сітки, щоб захищатися від ворога, і ми масово розпочали робити. Спочатку це було в другій школі, але потім нам предоставила наша влада оце приміщення. І, як бачите, зараз ми працюємо на, ні-, на декількох стінах, робимо сітки. Скільки ми їх зробили, я навіть навіть не можу відповісти на це питання, тому що ніхто не считав, скільки їх було. Ми робили за потребою. Хлопцям треба, ми робимо. Зараз у нас є вже закази наперед, і заказів дуже багато. Але ми стараємось. Дякуємо всім, хто допомагає, тому що ця матерія, яка йде на ці сітки, нам достається тільки виключно від наших мешканців. Нам потрібні такі тканини. Це буде зимова сітка маскувальна. Наразі ми плетемо самі основу для сіток. Для цього нам потрібні кошти. Потім нам ще потрібна обична біла тканина. Ну, взагалі тканина різних кольорів, відтінків, так як воно і в природі.
Плетуть перемогу. Так говорять про свою роботу жінки, які кожного дня по декілька годин працюють над створенням маскувальних сіток.
З першого дня, коли почалась ця страшна війна, ми три дні плакали, не знали, що робити. А потім прийшли і почали працювати. І до сьогоднішнього дня ми робимо ці сітки, які дуже, дуже потрібні нашим воїнам. Всі у нас збираються, зібрались тут люди, це люди неймовірні. Це, можна сказати, ангели добра. Вони не за гроші, не за якісь преференції, а за покликом серця. Прийшли і працюють кожного дня, вкладають частинку свого серця, частинку своєї душі, роблять це з любов'ю, щоб ці сітки захищали наших воїнів, захищали техніку і приближали нашу перемогу. Ми вкладаємо всіх себе, любимо наших воїнів, молимось за них і стараємося якось їм допомогти.
І такі.
З третього дня війни, як говорила Клавдія Григорівна, плакали два дні, а на третій прийшли плести сітки, тому що е, це край необхідно було для наших хлопців. Тут зібралися люди е, різних професій, але з добрим серцем, з доброю душею, які хочуть допомогти нашим воїнам. Тим паче, коли ми робимо дуже добру справу, тому що ми захищаємо і вкладаємо своє серце і душу в оце плетіння, в оцю тканину. І наша любов Отам допомагає нашим хлопцям вистояти. Це і ще хочу сказати, що були відгуки від військових, що наші сітки захищали, захистили від от, гранат малесенькі, які летіли на них, і от сітки захистили, і вони дякували нам за життя. І ми оцією тканиною, оціми сітками ми вплітаємо, ну, плетемо перемогу, наближаємо і плетемо перемогу.
Долучилась я майже з перших днів. Ну, у мене батько дуже болів і хворів, і я не могла з перших днів приєднатися. Потім, коли я змогла, я прийшла, стала займатися тим, чим можу допомогти. Тому що я вважаю, що байдужими залишатися просто неможливо. Треба допомагати нашим захисникам, тому що разом ми сила. І долучатися до нашої спілки, хто цілковито своїм часом, хто може коштами своїми, хто чим може, ми, нас це об'єднує і разом ми йдемо до перемоги. І це усвідомити повинен кожний.
Ця війна от стала дуже великим маркером для кожного мешканця нашої країни. І як він себе відчуває, чи він відчуває себе справжнім українцем і хазяїном своєї країни, чи він відчуває себе тут просто як квартирант, який просто проживає на цій території. І от справжні українці зібралися тут у нас, дехто сидить вдома, в'яже носки, роблять салати для наших захисників. Ті, хто може, приходять сюди, незважаючи ні на погоду, ні на домашні справи, ні на те, що є робота, і приходять і роблять цю справу, яка наближає нашу перемогу.
У мене чітка гражданська позиція ще з чотирнадцятого року. Я сама з Донбаса, ну, ні на одну минуту не думала, що ну, я не українка, тому що я на самому ну, востокі Донбаса. От. Приїхала в Лозову, знайшла єдиномишленників <laughs> і працюю, щоб наші хлопці скоріше здобули перемогу. Ми пісні співаємо обов'язково, особливо коли виключають світло. <laughs> Лена приносить нам свічки, або включаємо фонарики і співаємо українські пісні. Це нам допомагає краще піднімати настрій, тому що, як подумаємо, як така погода, хлопці, в яких умовах, ну, сидіти просто вдома, ну, навіть не приходить в голову. Хочеться допомогти, щоб скоріше перемога прийшла. Всіх закликаю допомагати, чим хто може.
Чому ви долучилися до цієї справи?
Ну, бо мій хлопець знаходиться зараз на передовій. І я, ну, не маю іншого вибору, я не знаю, як інше, по-інакшому я допомагаю. Тому я долучилася до цієї, я не знаю, як назвати, сім'ї. По-іншому не називеш.
Що ви робите, ваша задача?
У нас всі багатозадачні, ми робимо все. Ми плетемо сітки, готуємо, відвозимо, збираємо різні речі, ну, речі взагалі там на допомогу. Не тільки, ну, взагалі то не тільки е, ЗСУшникам, ну і ще й е, біженцям, різним переселенцям, які до нас приїздять і звертаються за допомогою, то ми всім допомагаємо. Хлопці раді. Хлопці кажуть, що без волонтерів то дуже було б їм тяжко на даний момент. То все тримається, все тримається на людях, на простих людях, які не байдужі, які звертаються до нас і самі кажуть, що ми можемо там, що, чим ми можемо допомогти. От. Тому відгуки найкращі.
Велика дружня волонтерська родина, говорять учасниці жіночого легіону. Разом роблять одну справу. Крім цього, як в справжній родині, допомагають один одному та відзначають разом дні народження.
Атмосфера в нас дуже цікава, тому що тут у нас зібралися люди дуже різних професій. Є у нас вихователі, є у нас вчителі, є у нас бухгалтера, економісти, різні різні медпрацівники. Ми тут навіть проводили заняття по наданню, по навчанню надання першої допомоги, психологічні тренінги. Інколи вивчаємо українську мову, інколи, да, проводимо е, такі, ну, дискусії різні. Е, але є, ну, загальне, яке нас всіх об'єднує, це любов до нашої країни і бажання перемоги.
Що взагалі можете сказати про цю родину волонтерську?
Ой, я дуже рада, що я до неї потрапила, чесно. Ми знаходимося на одній хвилі, можна так сказати. Всі настільки рідні, всі настільки розуміють, один одному допомагають. Тому що і в кожного бувають різні свої ситуації, тому ми, ми і одна одній допомагаємо, і всім допомагаємо.
Також у жіночому легіоні для маскування військових плетуть так званих кікімор.
Наші майстрині роблять захисні костюми. Це називається кікімора. Використовують їх, звичайно, для снайперів. Це такий костюм, в якому снайпера зовсім не видно. Он сливається з окружаючою средою, становиться незаметним. Це така кропотлива, дуже тонка праця. Ну, з початку повномасштабних дій, звичайно, ніхто нічого не вмів. Хтось подивлявся в інтернеті, як це робиться. Потім використовували це у нас. Щось получалось, щось ні.
Ну і так, собственно говоря, вийшли на оптимальний варіант. Для того, щоб це робити, насправді треба багато бажання. Тому наші майстрині це роблять, тому що вважають, що це необхідно. Цим захищають наших військових, тому що цим вони, як ви чули, наближають перемогу. Це все було набуто в процесі плетіння. Тобто, хоч взяти кікімори, хоч взяти сітки маскувальні, це все набувалось з опитом. Дівчата пробували, щось подобалось, щось не подобалось. Було таке, що і сітки розплетали, і по новій вплетали.
Жіночому легіону активно допомагають іноземні партнери та ведеться співпраця з українськими громадськими організаціями стосовно допомоги військовим. Цим питанням в організації займається Алла Вольф.
Я керівник товариства німців Відергебурт. І тому, звісно, у мене є зв'язки, контакти за кордоном. Почали ми з Німеччини, куди ми звернулися за допомогою до наших партнерів по церкві, по товариству німців. І люди почали там збирати допомогу, самі збирати, благодійні організації підключати і надсилати нам сюди. Також ми вийшли на прибалтійців, на американців. З Америки до нас звернулися наші мешканці Лозової, які під час евакуації виїхали туди. І там теж вони організували такий збір допомоги і надсилають нам те, що ми потребуємо. Карімати, спальники, теплі речі, одяг, зігрівайки, ну, все, що ми пишемо, у нас є дуже гарні друзі, до яким ми тільки нам потрібно, ми пишемо. І чому дуже ще здивовані, тому що з Німеччини відправляють в неділю, і в середу, четверг ми вже отримуємо тут. Ну, настільки швидко все доходить, от дякую цій логістиці, яка вже зараз, зараз. На початку було дуже тяжко, коли не працювала ні Нова пошта, не працювала, ні Укрпошта, ну нічого тут не працювало. Ліки теж спочатку, коли наші аптеки всі закрились, було тяжко, а хлопцям потрібно було зразу надавати якусь допомогу. Ну, війна почалась і пішли поранення. Дякуючи нашим закордонним партнерам, ми змогли і тоді вистояти, і зараз ми допомагаємо. Уже зараз, дякуючи Богу, хлопці пішли наші далі, і ми остання волонтерська точка, наше місто Лозова – це остання точка, тому що далі вже немає волонтерів. Туди, куди вони двигаються, ми ж знаємо, що там була окупація і з чотирнадцятого року, і зараз, коли звільняють ці всі міста наші, то там хлопцям нашим дуже тяжко.
Там мало вони можуть знайти тих, хто б їм мог допомагати. Тому зараз ми їздимо туди до нуля, тому що на нуль не пропускають волонтерів. У нас є підрозділ «Патріот», які возять туди, це військові наші хлопці, які вони із Києва до нас прикріплені, які можуть туди проїхати, ну, туди далі, так сказати. Вони туди везуть. Везуть, ну зараз це не так часто в нас виходить, здебільшого ми також відправляємо, відправляємо новою поштою. В день бува в нас і по два, по три, по п'ять відправлень. Телефонують і зараз потребують більше, ну, також теплі, теплий одяг від дощу. Дуже зараз актуальні це окопні свічки, генератори. Це все ми також зараз замовляємо за кордону, тому що в Україні да, навіть зігрівайки для рук їх неможливо купити. Нема, їх просто вже всі розкупили.
У нас було декілька напрямків, куди ми відвозили. Спочатку це був Ізюмський напрямок. От, ну, а здебільш ми везли е, і Донецький напрямок був, так як наші військові деокуповували міста, і ми бачили, що люди потребують допомоги. Ми збирали також продукти, якісь речі, об'єднались з іншими волонтерами і відвозили туди ці продукти питання і речі. Допомагали перші тижні після того, як були ці міста деокуповані.
Протягом цих майже десяти місяців війни цікавих та зворушливих історій було багато, говорять волонтерки.
Була ситуація, коли нам подзвонила жіночка. І вона сказала, що вона хоче ну, хоч чимось допомогти. І коли ми спитали, ну а що вона може зробити? Вона просто нам відповіла, що я можу зварити борщ. Ну, ми довго думали, а як взагалі цей борщ можна кудись деть, куди його можна відвести. І на той період времени у нас трапилось так, що одна людина прийшла і сказала, а у мене вдома є термос, великий термос, військовий термос. І невдовзі цей термос потрапив до нас. І тоді ми подзвонили цій жіночці, і насправді ми їй відвезли термос, там, мабуть, було десь літрів двадцять.
І вона наварила цей борщ. Ми його тягнули з п'ятого поверху, цей борщ. Це був не простий борщ, а такий з м'ясом, справжній, пахучий, з чесноком. І ми відправили цей борщ на той період часу під Ізюм. Там хлопці були під обстрілами, і для них насправді цей борщ <laughs> оказався такою несподіванкою, домашній, справжній, з м'ясом. Ну, така ось історія. Ми дуже вдячні їй.
Історії так швидко не згадаю, а те, що нам телефонують хлопці, кажуть, нам потрібно там щось, і це зразу хтось приносить. Оце у нас це постійно так. Телефонують, потребують, і зразу хтось приходить і приносить. От сьогодні зателефонували, завтра їхати, треба швидко. Прийшла жіночка і принесла цілий пакет печива. Ну, воно <laughs> то зразу все поповнюється. Оце дуже, дуже дивує.
Учасниці громадської організації «Жіночий легіон» завдячують всім, хто долучається до волонтерської діяльності.
Всі ті люди, які зараз ви бачили, це не вся, не весь жіночий легіон. Ці люди, які, яких ви не бачите, їх на самом деле їх багато. Це люди, які готують, в'яжуть, розпускають нитки. Це люди, які роблять щось у себе вдома, але вони допомагають всі. Наприклад, у нас є дівчата, які допомагають вдома, вони роблять окопні свічки. Це дуже потрібна зараз річ, тому що холод, тому що мороз, а ці свічки допомагають нашим хлопцям в окопах обогріватися, щось готувати. І такі люди, як Оля Орлова, Каріна Глушко, Аліна, ем, ще у нас є в Арельки Володимир Чернявський. Такі люди допомагають, вони роблять це вдома, але їх допомога поступає на передову. Сім'я Ляліних. Це і перевозки, це доставка різних грузів. Вони з нами теж, вважайте, з першого дня. У нас багато чоловіків. Є, наприклад, у нас Юра Сакрута, який у себе вдома плетає наші сітки. Тобто сітки – це дуже важливий процес, але він складний. Там є свій процес, і для того, щоб сітку виплести, її потім треба ще і обмотати. Так от, у нас займається цим одна людина, яка робить це вдома. Ми дуже йому вдячні. З першого дня у нас насамперед допомога була від мешканців нашого міста. Е, Насправді без цих людей нічого б не було. Дуже дякуємо всім, хто допомагає.
Не тільки закордонним партнерам, дуже завдячую я особисто мешканцям нашого міста. Пишемо потреби, приносять. Зараз потрібна тканина на сітки, сьогодні цілий день несуть, незважаючи на погоду, що на дворі такий дощ іде сьогодні, несуть. Наші мешканці самі гарні, <laughs> вони не стоять осторонь, готують. Сьогодні зателефонувала, на завтра потрібні вареники. Все збираємося, готуємо. Наша повариха Лариса Шевченко вже, вже ліпе вареники, вже дівчата, надо свічки, швиденько заливаємо. Так що дякую всім, всім, і перемога обов'язково буде за нами. Обов'язково, тому що тільки разом ми можемо дійти до перемоги і допомогти нашим захисникам, яким теж велика подяка від нас, що вони там стоять за нас. А ми їм допоможемо всі разом.